Числа, глава 21. І почув ханаанеянин, цар Араду, що сидів на полудні, що Ізраїль увійшов дорогою Атарім, і він став воювати з Ізраїлем, і взяв у нього до неволі полонених. І склав Ізраїль обітницю Господеві й сказав: якщо справді даси ти народ той у мою руку, то я вчиню їхні міста закляттям. І вислухав Господь голос Ізраїлів, і дав йому ханаанянина, і він учинив закляттям їх та їхні міста, і назвав ім'я тому містові Хорма. І рушили вони з гор гори дорогою Червоного моря, щоб обійти Едомський край. І підупала душа того народу в тій дорозі, і промовляв той народ проти Бога та проти Мойсея: нащо ви вивели нас із Єгипту, щоб ми повмирали в пустині, бо ж нема тут хліба й нема води, а душі нашій обридла ця непридатна їжа. І послав Господь на той народ зміїв сарафів, і вони кусали народ, і померло багато народу з Ізраїля. І прийшов народ до Мойсея та й сказав: згрішили ми, бо говорили проти Господа та проти тебе. Молися до Господа, і нехай він забере від нас цих зміїв. І молився Мойсей за народ. І сказав Господь до Мойсея: зроби собі сарафа, і вистав його на жердині, і станеться кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити. І зробив Мойсей мідяного змія, і виставив його на жердині. І сталося, якщо змій покусав кого, то той дивився на мідяного змія і жив. І рушили Ізраїлеві сини, і таборували в Овоті. І рушили вони з Овоту, і таборували в Іє-Гаварімі, на пустині, що перед Моавом, від сходу сонця. Звідти вони рушили і таборували в долині Зереду. Звідти рушили й таборували на тім боці Арнону в пустині, що виходить із аморейської границі, бо Арнон – границя Моаву, між Моавом та Амореянином. Тому розповідається в книжці воєн Господніх Вагев у Суфі і потоки Арнону, і спад потоків, що збочив на місце Ару, і на моавську границю опертий. А звідти до Бееру, це той Беер, що про нього сказав Господь до Мойсея: збери народ, і нехай я дам їм воду. Тоді заспівав був Ізраїль цю пісню. Піднесися, криниця, співайте про неї, криниця, вельможі копали її, її викопали народні достойники берлом, жезлами своїми. А з Мідбару до Матани, а з Матани до Нахаліїлу, а з Нахаліїлу до Бамоту, а з Бамоту до долини, що на Моавському полю у верхівки Пізгі, що звернена до пустині. І послав Ізраїль послів до Сигона, аморейського царя, говорячи: нехай я перейду в твоїм краї, ми не збочимо ні на поле, ні на виноградник, не будемо пити води з криниці, ми підемо царською дорогою, аж поки перейдемо землю твою.
І не дав Сигон Ізраїлеві перейти в границі його, і зібрав Сигон увесь свій народ, та й вийшов навпроти Ізраїля на пустині, і прибув до Йокці, і воював з Ізраїлем. І вдарив його Ізраїль вістрям меча, і посів край його від Арнону аж до Ябоку, аж до синів Амону, бо Аз – границя синів Амону. І позабирав Ізраїль усі ті міста, і осів Ізраїль у всіх аморейських містах, у Хешбоні й по всіх залежних містах його, бо Хешбон місто Сигона, царя аморейського він. І він воював з першим моавським царем, і забрав увесь його край з його руки аж до Арнону. Тому й розповідають кобзарі: підіть до Хешбону, нехай він збудується, і хай міцно поставиться місто Сигонове. Бо вийшов огонь із Хешбону, а полум'я з міста Сигонового, він місто Моавське пожер, володарів Арнонських висот. Горе тобі, о Моаве, ти згинув, народе Кемошів. Він зробив був синів своїх утікачами, а дочок своїх дав у неволю Сигону, царю Аморейському. І розбили ми їх, згинув Хешбон до Дівону, і ми попустошили аж до Нофаху, що аж до Медви, і Ізраїль осів в Аморейському краї. І послав Мойсей розвідати про Язера, і вони здобули його залежні міста, і заволоділи амореянином, що жив там. І повернулись вони, і пішли дорогою Башану, і вийшов Ог, цар Башанський, насупроти них він та весь його народ на війну до Едреї. І сказав Господь до Мойсея: не бійся його, бо в руку твою дав я його й увесь народ його та край його. І зробиш йому, як зробив ти Сигону, цареві аморейському, що сидів у Хешбоні. І вони побили його й синів його та весь народ його, так що нікого не зосталося, і вони заволоділи краєм його.